Пані Савчук, що ви думаєте про це? Що нам робити? Що має зараз робити президент України?
Ну, якщо ми вернемося трішечки назад і згадаємо промову президента Зеленського в парламенті, який представляв нам план миру, він говорив тоді дуже чітко, і я дуже на це звернула увагу.
Ще до виборів у США.
Так, до виборів. Він же ж сказав, що ми готові зі свого боку, як Україна, запропонувати наші надра для спільного користування, для того, щоб туди заходили іноземні компанії. І спільно ми разом брали, виробляли наші корисні копалини і наші надра. Але якщо ми не отримаємо допомогу від США, тоді Росія захопить наші території, наші землі, і тоді вона це собі забере. Я це дуже, дуже добре пам'ятаю. І тоді була наступна історія, коли внесли зміни в кодекс про надра. І це теж була ця історія, яку пропагував Офіс президента. Тобто, швидше за все, з того, що я аналізую, були попередні розмови з адміністрацією Байдена, наших перемовників, які розказували, а що, які в нас гарантії, давайте нехай на Україну зайде американський бізнес, бо якщо він зайде на нашу землю, значить він буде мати свої особисті інтереси її захищати. А пам'ятаєте, в нас колись ще, коли хотіли американці сланцевий газ видобувати, тоді за Слов'янськ була історія, і тоді багато, і тоді багато хто казав, давайте ми їх пустимо, тому що це є гарантія безпеки.
І на Львівщині теж шукали родовище.
Але тоді все перегралося, і, в принципі, ситуація не покращилася і нічого не відбулося. Хоча я теж думаю, що тут дуже багато чинників пов'язаних є, і в тому числі російських. І якщо ми говоримо, що відбулося далі, я думаю, що щось те, що ми можемо припускати, бо ми не були свідками цих перемовин персонально, але е, адміністрація Трампа робить все в своєму стилі. Тобто ми королі, ми ті, хто маємо вам нав'язати, ви держава, яка, в принципі, зобов'язана погодитися. Бо якщо ви не погодитеся, то ми вас заставимо це зробити. Тобто і е, така риторика, чому нам неприйнятна? Ну, по-перше, нам неприйнятна, тому що ми вже історію з американцями мали, коли ми от, е, отримали відновлення української державності, і нам сказали, відмовтесь від ядерної зброї, от ми підпишемо договір гарантії безпеки. Ми зрозуміли, що це нічого не дає. Потім ми пам'ятаємо, сьогодні ми згадуємо одинадцять років Героїв Небесної Сотні Революції Гідності. І пам'ятаєте дуже добре, коли в нас почалася така активна фаза, коли революція була на такому піку, як нам всі казали, до нас дзвонять з Америки, Наші американські партнери зібрали лідерів Майдану. Вони хочуть з ними проговорити, як це все буде відбуватися. А давайте ви почекаєте, щоб Янукович, значить, відбув свій цей термін, потім у вас відбудуться вибори, і ви демократичним шляхом це зміните. Ми це ж не було все свіже в пам'яті. Що тоді зробив Майдан? Майдан пере... український народ, перепрошую, український переламав хід подій.
Переламали, так. Угу.
Що зробили наші європейські партнери? Ну, що вони могли зробити? Вони визнали те, що зробив український народ. Почалася війна. Почалася війна. Нам що сказали? Ми не можемо відстрілюватися, коли зайшли зелені чоловічки в Крим. І е, просто це все дуже свіже, насправді. Ми можемо вже це все пригадати.
Це правда.
І якщо нарешті е, є люди, які е, читають навіть ту історію, яка сталася за нас, вони розуміють, що ми не можемо наперед уже будь-що підписувати, тому що нас, е, вибачте, використовують, і ми не отримуємо тих гарантій, які нам обіцяють. Тому в чотирнадцятому році, м, значить, після захоплення Криму від, відпочалася фактично російсько-українська війна, і тоді Україна, в тому числі великою кількістю тої армії, яка була і добровольчими загонами, бо давайте ми скажемо чесно, багато людей, які були на Майдані, пішли в добровольчі загони, і е, хто е, насправді активно там воював, то, на жаль, дуже навіть багато моїх друзів, вони загинули вже у дві тисячі двадцять другому році, які знову пішли, почалася активна фаза війни. Тому, коли ми говоримо з вами, чи мав президент це підписувати, чи мав він просто віддавати це те, що є фактично, за що ми тільки, ну, ми боремося не тільки за території, не тільки за людей, ми боремося за наші багатства. Бо коли ми кажемо про надра, до речі, вони належать всьому українському народу.
Угу.
Це перше. Друге, коли ми кажемо, коли президент свого часу, я пам'ятаю, казав, що кожна, кожен українець має частку в цьому, тому що це належить українцям загалом. Коли ми говоримо про,
І ми всі президенти.
коли ми говоримо про е, наші, в принципі, е, стратегічні підприємства, про, ми говоримо про там ж ту ж Укрзалізницю, тощо, коли нам кажуть, міняйте закони, переводьте, я в комітеті інфраструктури і транспорту. Минулого року ми зупинили трішки цей процес для того, щоб не попасти зі змінами Укрзалізниці, бо сьогодні Укрзалізниця – це є стратегічний об'єкт. Якщо ми її віддамо приватним компаніям, які прийдуть, скористаються тим, що вони, що їм корисно, пасажирку віддадуть нам, скажуть, ви її українці фінансуєте, а решта все, що вантажне, то ми заберемо собі. І таких, знаєте, історій є багато. Так, ми з одного боку розуміємо, наші партнери хочуть від нас якихось гарантій, але з другого боку ми не розуміємо зміни риторики, коли вони...
Угу.
Е, а хто взагалі на Україну напав? Ну, давайте будемо чесними.
Ви правильно кажете, Росія не заплатила жодної ціни, коли вона напала на Грузію. Росія, коли розгорнула конфлікт в Придністров'ї, вона не заплатила жодну ціну. Вона не заплатила нічого в чотирнадцятому році, відповідно, вона зараз виходить такою, яка не заплатить нічого у двадцять п'ятому. Тоді ситуація виходить така, що якщо резюмувати, з тих всіх історичних подій, які були в Україні, і з того, що ми навіть з вами аналізуємо за останні десяток років, ми можемо зрозуміти одне. Ми нарешті маємо ем, покластися самих на себе, як і ми покладалися. Ми не вирішить нам Трамп війну ні за тиждень, ні за два, ні за місяць. Ну не позвонить він Путіну. І ми десь ті люди, які це розуміємо, ми не знали, що так відбудеться. Мало того, коли в нас була парламентська делегація зараз у Штатах, ми мали зустрічі з демократами і республіканцями.
Пані Оксана, ми в прямому ефірі вже телеканалу «Еспресо» в Ютубі продовжуємо. Отже, завершуйте свій спіч, те, що ми часто говорили і розуміли, що не, війна не завершиться за двадцять чотири, сорок вісім, два, три місяця.
Коли ми мали оці... І коли ми, власне, з ними говорили, ми намагалися, як парламентська делегація, дуже багато е, проговорити різних питань.
Такі часові межі.
Основна теза була, наприклад, тих, тих республіканців, які підтримують Україну, і сьогодні вони її підтримали, і вночі вони підтримали Зеленського. І вони приходили на український тиждень у Вашингтоні, і вони говорили публічно свою підтримку. Вони сьогодні публічно це зробили. Але були ті, які сказали, ну дивіться, ми це питання поклали виключно на Трампа, і він повинен сам прийняти рішення. Натомість ми їм говорили, то хіба Америка є тою країною, яка за стільки років, яка позиціонує себе як демократична країна, яка відбувається вибори, повинна покладатися тільки на одного керівника? Ну, тобто, я думаю, що нам ще потрібно з ними дуже багато комунікувати на різних фронтах. Але, попри все, давайте будемо підтримувати українське військо, бо так, як зараз агресивно і нагло поводять себе російські військові, а ми всі зараз спілкуємося і бачимо, що зараз відбувається на фронті, наше завдання просте. Поки там собі політика е, відбувається між дипломатами і політиками, ми, українці, просто мусимо підтримувати максимально українську армію. А буде сильна українська армія, ми зможемо втримати стратегічні для нас позиції. Все одно в цій війні Україна не є сама. Це саме найважливіше.
Пані Оксана, пані Ірина, як парламент готові там відстоювати інтереси українців? Тому що правильно в коментарях пишуть, коли я кажу, чи будемо ми, чи повинен президент Зеленський про надра питати українців, кажуть, ну є ж парламент, там є люди, які, які представляють інтереси українців усіх, тому вирішувати мають там.
Ну, ви знаєте, я переконана, що е, дуже важливо, щоб в нас в першу чергу зараз знову відродилася ще одна нова хвиля активної допомоги фронту. Тому що через ці всі, е, я маю на увазі в тому числі і простих українців, і, і навіть з державного бюджету. Тобто ми не можемо В цьому році дозволяти собі зайві непотрібні видатки на все, що можеш, а ми мусимо переформатовувати їх виключно на потреби, ключові потреби, які стосуються Збройних сил України, які стосуються підтримки ветеранів. І коли ми навіть сьогодні говоримо, закрити нарешті всі на законодавчому рівні проблеми, які сьогодні мають родини добровольців, які загинули в перші місяці війни, і ситуація, яка стосується родин військовослужбовців, які воювали з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому вони обмежені в законодавчих, навіть одноразових виплатах від родин військовослужбовців після дві тисячі двадцять другого року. Для мене, наприклад, це немає різниці, тому що ми всі говоримо, війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Це, наприклад, та, то, та місія, яку все ж таки, я вважаю, парламент має виправити цього року. І законодавчі ініціативи з цього приводу є. Тому, якщо підсумовувати дуже коротко, то з того, що ми спілкуємося, в нас дуже багато людей є зараз на фронті. От сьогодні навіть зранку я говорила з Олегом Тягнибоком, який зараз є на Запорізькому напряму. Він каже, що активних два тижні вони просто бомблять нас масово дронами. Тобто вони, вони раніше, якщо це було тільки вночі, то тепер це ті масово ще і вдень. Тобто велика ця агресія, велика вседозволеність з боку Росії. Тобто від ми, як українці, маємо мобілізуватися більше туди. І повірте, ми перейдемо ці хвилі, бо ми в нашій історії, ми вже з вами про це сьогодні всі говорили, різне переходили. Але ми є. Ми є як нація, ми є як держава. І коли я завжди кажу, я дивлюся на наших, о, значить, Шухевича, як йому було ще складніше, тому що він був генералом армії не, держави, яка фактично не було. Зараз у нас є держава, у нас є визнання, і просто ми мусимо, як це, ще раз в собі відродити ті відчуття гордості, хто ми є. І все.